У вихідні Буковину накрила негода. Вчора, 30 липня, унаслідок сильного дощу та шквального вітру були підтоплені чотири квартири та одне підвальне приміщення на вулиці Лук'яна Кобилиці, Івана Богуна та Пауля Целана у Чернівцях. Крім того, пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на прибирання поваленого дерева на вулиці Руській. Через сильні пориви вітру дерево впало на чотири припарковані автомобілі, пошкодило їх та перекрило міжбудинковий проїзд.
За допомогою мотопомп і спеціального інструменту наші рятувальники відкачали воду з усіх приміщень і розпилили повалене дерево, і прибрали його з автомобілів.
Зокрема, рятувальники наголосили на небезпеці виникнення пожеж, яких у літній період зазвичай більше.
Зараз багато пожеж в екосистемах. Зокрема, з початку року виникло близько 111 пожеж, це горіння сухої рослинності. В основному, на превеликий жаль, причини цих пожеж – це людський фактор. Це люди спалюють траву, залишки рослинності, навіть пожнивні залишки, внаслідок чого виникають пожежі. До прикладу, цього року внаслідок таких пожеж було травмовано дві людини, одна будівля згоріла, одна пошкоджена. Як застерегти це? Ну, по-перше, відповідно до законодавства, зокрема Кодексу України про адмінправопорушення, заборонено спалювати залишки сухої рослинності, суху траву та пожнивні залишки. За це передбачена адміністративна відповідальність. Якщо ви вже це робите, то не залишайте, будь ласка, полум'я без контролю, не розводьте багаття поблизу житлових будинків.